Привіт, привіт, мої дорогенькі. Раз ва... Радий вас всіх знову привітати на нашому каналі. Давайте розпочнемо. Нагадаю, щоб прийняти участь, заповнити форму потрібно під цим відео. І, відповідно, дивитися відео кожен тиждень в неділю до тринадцятої години по Києву виходить наше відео. З роздачею подарунків для користувачів Slate, що заповнили форму, і найперші написали коментарі в під відео. Що по новинах? Ціна StarSlux ще впала тридцять п'ять сорок сім, ліквідність також впала з минулого тижня десь на п'ятдесят тисяч. три мільйони токенів було викуплено за цей тиждень на сі бі ді сі сейлі. Порядка одного мільйону користувачів в Gold Eagle. Транслайнів більше ста. Так що пропоную починати. WeFounder продовжується, не забуваємо про це. <clears throat> Давайте визначимо десять гаманців, які будуть мати змогу отримати ваучер на тисячу StarSlux під двадцять відсотків річних на один рік. Свій гаманець. Ще раз трошечки позмінюємо черговість гаманців і поїхали. десять гаманців. Перший, другий, третій, четвертий гаманець, п'ятий гаманець, шостий, сьомий гаманець, восьмий гаманець, дев'ятий, десятий гаманець. десять гаманців визначено. Чекаємо е, власників цих гаманців в коментарях для того, щоб подарувати вам ваучери. Але ми подаруємо першим п'ятьом, хто напише нікнейм до, до свого аккаунту або ж кодове слово, яке подавали в формі. Визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо далі. Є одинадцятий гаманець визначено. Вітаю всіх, чиї гаманці на цьому тижні ми побачили як потенційні призові. Є гаманці копійовано. Спробуємо їх зберегти. Давайте далі залишимо їх тут, щоб було їх видно. Так, на цей момент поки що. Кожен може подивитися свої гаманці, якщо перевірити ваш, не ваш. Так, ми зберегли гаманці, щоб не втратити. Йдемо далі. Дивимось. Так, на нашому каналі дві тисячі триста сімдесят користувачів підписалося. Відповідно, дві тисячі триста сімдесят старслаксів ми сьогодні розігруємо для одинадцятого гаманця. Нагадаю, в нас є за додатково одна позиція на десять тисяч старслаксів. Якщо гаманець Якщо гаманець цей сьогодні отримає десять тисяч старслаксів або ж просто отримає приз, або його подвоїть, протягом доби від розіграшу власник цього гаманця може забрати цей приз, написавши бомбербою в Telegram або в Slate, в приватні повідомлення. Так що давайте визначати. Нагадаю, дві тисячі триста сімдесят старслаксів. На минулому тижні теж був приз дві тисячі триста сімдесят старслаксів. І цей приз забрав користувач одразу після розіграшу. Пропоную визначати. Ай, дуже шкода, дуже шкода. Відмінений цей приз. Тому маю надію, що одинадцятий гаманець на наступному розіграші також має змогу виграти і виграє приз. Йдемо далі. Дивимось. На сьогоднішній день, як я, ну, впевнений і знаю, не зможу зараз вам показати, тому що дуже багато, дуже багато відео в каналі, і в мене немає доступу зараз до, до нижніх цих, до нижніх даних. Тому е, подивимось так. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, шістдесят два старслакси будуть розігрувати ті гаманці, які залишені в коментарях під попереднім відео. Так як було сорок шість переглядів і шістнадцять лайків. В сумі це шістдесят два, дві одиниці. Це ж, ну, ми визначаємо це як шістдесят два старслакси, які будуть сьогодні розіграні серед гаманців, що е, є в коментарях до попереднього відео. Ми додатково е, вводимо таку умову, що якщо ці шістдесят два старслакси сьогодні не заберуть, вони залишаться на наступний розіграш. Так що давайте визначимо зараз останній символ гаманця і подивимось, чи є такий символ в коментарях. Трійочка, так? Давайте, поки ми маємо можливість, подивимось Так, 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 так. Швидесенько подивимось наші коментарі. І подивимось, чи хтось має змогу виграти, забрати наші Старслакси. Так, контент. Дивимось відео останнє. Вибираємо коментарі до цього відео. Опубліковані і не опубліковані дивимось. Дивимось не опубліковані, що в нас, ага, є. Але це сімка. Так, тепер дивимось в опублікованих. Коментар з трієчкою, так? Дивимось, дивимось. Коментар з трієчкою. Так, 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 щось не видно. Не видно. На сьогоднішній день немає коментаря з трієчкою, тому ці старслакси залишаються на, мину... на наступний раз. Вітаю того, чий гаманець сьогодні випав в розіграші. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, запрошувати своїх друзів в Slate, пишіть коментарі під відео. Більше переглядів, більше лайків, більше старслаксів ми будемо розігрувати. Всього найкращого, бережіть себе, не забувайте радіти зі своєю родиною разом.